Що ж краще для схуднення: кардіо чи силові тренування? Багато хто вважає, що кардіо тренування для схуднення, а силові тренування для набору м'язів. Але все трішки інакше. Дослідження, які проводились протягом 6 років на 12 тисяч людей, показали, що ефективнішим для схуднення є силові тренування. Але чому саме так? Силові тренування витрачають енергію як під час тренування, так і після, на відновлення м'язів. А кардіо тільки під час тренування. Силові тренування підвищують метаболізм. Більше ти маєш м'язів, тим більше знадобиться енергії для їх відновлення та підтримки у стані спокою. І також вони допомагають краще контролювати апетит. І як показали дослідження, та група, яка виконувала два тренування на тиждень без кардіо, мала нижчий рівень ожиріння порівняно з тією групою, яка виконувала 500 хвилин кардіо на тиждень. Пам'ятай, що найкраще тренування – це те, яке приносить тобі задоволення. Силові чи кардіо, будь-яка фізична активність буде краще за її відсутність. Хочеш розпочати тренуватися, але не знаєш, з чого саме потрібно почати? Тоді записуйся на тренування прямо зараз, пиши в особисті або переходь за посиланням в шапці профілю. Разом ми досягнемо твого результату.